Бунт проти Трампа. Натовп вийшов з-під контролю. Венса вигнали із зали. США шоковані від падіння економіки за перші п'ятдесят днів правління нового старого президента. Більше про це просто зараз. Підписуйтесь на «Фабрику новин», тисніть на дзвіночок та вподобайку. Мене звати Ангеліна Швець. Поїхали. Віцепрезидента США Джей Ді Венса із дружиною освистали на концерті Національного симфонічного оркестру у Кеннеді-центрі. ЗМІ припустили, що така реакція глядачів може бути пов'язана з реформуванням цього закладу. Раніше Трамп призначив себе головою центру Кеннеді та звільнив вісімнадцять членів його правління. Це призвело також до скасування восьмитижневого бродвейського мюзиклу «Гамільтон». А от у місті Ешвілл, це Північна Кароліна, і тут виграв Трамп, конгресмена від Республіканської партії США запитали, чому ви підтримуєте президента, якому плювати на НАТО, Україну, демократію, але йому важливі Путін та інші диктатори. Він відповів: насправді я впевнений, що президент Трамп дуже підтримує Україну. Я думаю, що Трамп визнає, що Путін – це диктатор і вбивця. Зал вибухнув невдоволенням і освистав члена Палати представників. Сенатор-демократ від штату Аризона Марк Келлі відмовився від користування Тесла після публічної сварки із власником компанії та американським мільярдером Ілоном Маском. Я тут, у Вашингтоні, востаннє їду на роботу на своїй Тесла. Коли я купив цю річ, я не думав, що вона стане політичною проблемою. Щоразу, коли я сідаю в цю машину за останні шістдесят днів, вона нагадує мені про те, скільки шкоди Ілон Маск і Дональд Трамп завдають нашій країні, заявив Келлі. Більш ніж половина американців не схвалюють економічну політику президента Трампа. Про це пише The Hill. Згідно з результатами соціологічного опитування, проведеного Квінніпегським університетом, п'ятдесят чотири відсотки респондентів не схвалюють управління економікою Трампом. сорок один відсоток відгукнулися схвально. Минулого місяця позитивно оцінювали економічний курс президента США сорок чотири відсотки американців, сорок вісім відсотків негативно. Більшість опитаних не схвалюють тарифну політику щодо Мексики і Канади, але позитивно ставляться до торгівельного тиску на Китай. двадцять три відсотки сказали, що стан економіки є або відмінним, або добрим. сімдесят шість відсотків вважають, що він поганий або не дуже добрий. Опитування проводилося шостого-десятого березня серед тисячі ста дев'яноста восьми респондентів і має похибку два цілих вісім десятих відсоткових пункти.
Ще за даними Bloomberg, президент США Дональд Трамп обвалив ціни на американську нафту до двадцятидворічного мінімуму у шістдесят п'ять цілих двадцять дві десятих долара на початку цього місяця і впала майже на сім відсотків цього року, зазначає агентство. Якщо ціни впадуть ще більше, сланцеві оператори можуть закрити ще більше бурових установок і скоротити видобуток сирої нафти, а падіння ціни до близько п'ятдесяти доларів може призвести до серйозніших психологічних наслідків. Але, певно, Трампу на це все байдуже. Він під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте припустив, що відбудеться анексія Гренландії. За його словами, це потрібно дослівно для міжнародної безпеки. Потім Трамп повернувся до Рютте і сказав: «Ми ще поговоримо з вами», додавши, що це дійсно доречне питання. Рютте швидко відповів наступне: що стосується Гренландії, так чи ні, приєднання до США чи ні, я б залишив це питання поза межами моєї дискусії. Однак він відзначив те, що арктичний регіон часто використовується Китаєм для маршрутів, а росіяни переозброюються. Як відомо, Гренландія входить до складу Данії і є найбільшим островом планети. В той самий час Сполучені Штати звернулися до Данії та інших європейських країн із проханням експортувати більше яєць на тлі дефіциту і значного зростання цін на цей товар. Ці п'ятдесят днів стали найгіршими в історії США, починаючи з кризи дві тисячі дев'ятого року, політехнолог Михайло сказав. Шейтельман заявив, що за перші півсотні днів свого президентства Трамп встиг лише зробити так, що американські мільярдери втратили великі гроші. Білий дім опублікував урочистий пост із цього приводу – п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів. Однак, на думку експерта, складно Трампу порахувати ці п'ятдесят перемог. Як він згадує, серед досягнень Трампа хіба козявки сина Ілона Маска на столі в овальному кабінеті, хрест на лобі Рубіо та сварка з близьким союзником Володимиром Зеленським. Але це лише три такі перемоги. сорок сім ще треба пошукати, підкреслює Шейтельман. За даними Reuters, Трамп робить Китай great again і багатшим. Агентство заявляє, що китайські акції стрімко зростають, поки американські переживають падіння через торгову війну. Трамп, своєю чергою, ігнорує турбулентність, заявляючи, що тарифи зроблять країну багатою. Та Китай активізує підтримку економіки. Зустріч Сі Цзіньпіня з бізнесом у лютому сприйняли як позитивний сигнал. А як ви оцінюєте нинішнє президентство Трампа? Пишіть у коментарях під цим відео. Ще діліться ним із зі своїми друзями і підписуйтесь на Фабрику новин. Жодних геолокаційних доказів оточення Зе Ес У у Курській області немає. Про це у новому звіті зазначили аналітики Американського інституту вивчення війни.
В ай ес дабл ю наголосили, інформація про те, що росіяни заблокували значну кількість українських сил на Курщині чи в інших місцях уздовж лінії фронту в Україні, не відповідає дійсності. Це підтверджує, як ви бачите, і карта Deep State. Зазначу, що раніше про облогу заявляв російський диктатор Путін під час своєї прес-конференції тринадцятого березня. Пізніше цю ж заяву повторив президент США Дональд Трамп. Ось що він сказав. Росія має велику групу українських солдатів, як ми говоримо, в оточенні та в великій небезпеці. Їм вдалося їх оточити. Байден ніколи не повинен був дозволити цій війні статися, вкотре виголосив Трамп. Західні ЗМІ розійшлися в думках щодо цього нібито оточення українських сил. ен бі сі News з посиланням на американського військового чиновника пише, що російські війська дослівно наближаються до українських військ у Курську. Вони практично повністю оточили українців, при цьому деякі українські підрозділи були змушені залишити свою техніку під час відступу. При цьому журнал Forbes пише, що оточення українців під Курськом немає. Українців побито, але вони не оточені. Це брехня, цитує видання українського оператора Бе Пе Ел А. Нагадаю, що Генштаб Збройних сил України також заперечує, що українські війська на Курщині потрапили в облогу. Володимир Зеленський заявив, що операція зе ес у у певних районах Курської області ер еф продовжується. Операція наших сил у визначених районах Курської області продовжується. Підрозділи виконують завдання саме так, як це потрібно. Завдяки українським силам на Курщині була відтягнута значна кількість російських сил з інших напрямків. Наші війська продовжують стримувати відповідні угрупування Росії та Північної Кореї на Курщині. Оточення наших військ немає, заявив український президент. Раніше Зеленський вже казав, що Курська операція виконала своє завдання. Президент підкреслив, що завдяки саме Курській операції ситуація на Покровському та Харківському напрямках стабілізувалася, а противнику буде дуже непросто знайти можливість знову загрожувати Покровську. Не дивлячись на це, Путін після заяви Трампа захотів, щоб українські військові в Курській області здалися в полон. Для ефективної реалізації заклику президента США необхідний відповідний наказ військово-політичного керівництва України своїм військовим підрозділам скласти зброю та здатися в полон, заявив російський диктатор. Міноборони ер еф продовжує заявляти про так зване повернення під російський контроль таких населених пунктів, як Заальошенка та Рубанщина, які знаходяться неподалік Суджі. Нині українські захисники активно проводять підготовку до оборони Сумської області. Все на тлі посиленого просування російських військ. Ухвалено рішення про евакуацію мешканців восьми сіл Юнаківської та Миропільської громад, що свідчить про підготовку до можливого прориву зе ес ер еф вглиб регіону.
На цей час основні зіткнення йдуть в районах Басівки та Журавки, де Зе Ес Ер Еф намагаються закріпитися. Ще на території Курської операції Зе Ес У атакують дронами трасу Суджа Велике Солдатська, намагаючись порушити логістику російських військ в даній ділянці фронту. У свою чергу путінські солдати зруйнували міст через річку Псел, щоб ускладнити логістику українській армії в районі Миропілля. Також, за даними аналітичних каналів, російські підрозділи знайш-, зайшли до Гоголівки та розпочали штурм Гуєво. Бійці сил спеціальних операцій здійснили наліт на ворожі позиції у Курській області. У результаті знищили десяток росіян, а також захопили трофейну зброю та спеціальні засоби ворога. Поки це все, що відомо на цю мить. Обов'язково підпишіться на «Фабрику новин», щоб побачити розлогі інтерв'ю з аналітиками, військовими та експертами. Наша команда працює для вас.